Читаємо дитячу Біблію разом. Новий Завіт. Ісус зцілює сина царедворця. Якось Ісус сказав: «Пророка шанують повсюди, крім його вітчизни». Тепер Ісус прямував до Галилеї. Чи шануватимуть його там земляки? Чи приймуть, чи повірять у нього, чи визнають його Божим сином? Галилейці радо вітали Ісуса. Багато хто з них був в Єрусалимі на святі Пасхи. Там вони бачили дива, які вчинив Ісус. Проходячи Галилеєю, Ісус зайшов до Кани. Це було місто, де Він колись перетворив воду на вино. У сусідньому місті Капернаумі жив один царедворець. Почувши, що Ісус у Кані, чоловік прийшов до нього. Він благав Ісуса прийти до Капернауму і зцілити його сина. Той був настільки хворий, що ось-ось мав померти. «Якщо не побачите чудес, не повірите», – відказав йому Ісус. «Господи, прийди до мене додому і зціли мого сина», – далі благав царедворець. «Повертайся додому», – сказав Ісус, – «твій син житиме». Чоловік повірив Ісусові і вирушив додому. Дорогою його зустріли слуги. Вони розповіли, що його син живий і здоровий. Чоловік запитав про час, коли сталося це. «Учора, близько першої години», – відповіли вони. Царедворець зрозумів, що це сталося саме тоді, коли Ісус пообіцяв, що його син житиме. Тоді він і всі, хто жив в його домі, повірили в Ісуса. Це було друге диво Ісуса в Галилеї після його повернення з Юдеї.